Вітаю! Час підсумкових новин на календарі дев'ятнадцяте березня, субота. Яким був цей тиждень очима наших журналістів, піде мова далі у випуску. Але на початку, як завжди, короткий анонс. В Новгороді Сіверському триває перевірка достовірності інформації про доходи громадян, що оформили субсидії. Як спонукати мешканців сіл підтримувати чистоту у своєму населеному пункті? п'ятнадцятого березня у світі відзначили День прав споживачів. Відбулася зустріч представників органів місцевого самоврядування з учнівським активом Новгорода Сіверського. Учні гімназії номер один взяли участь у регіональному конкурсі «Славні нащадки Тараса». В державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського пройшли наукові читання. Вперше весняний політ мігруючих птахів побачили учні Грем'яцької, Кам'янсько-Слобідської та Биринської шкіл. Тетяна Міненко, вихованка Новгород-Сіверської музичної школи, серед переможців Всеукраїнської музичної олімпіади «Голос країни». Команда «Оранта» стала переможницею Суперліги першості району з волейболу. В Новгороді Сіверському триває перевірка достовірності та повноти інформації про доходи та майновий стан осіб, що отримали субсидії та державну соціальну допомогу. Опрацьовано вже вісімдесят відсотків справ. Що ж треба знати пересічним громадянам, щоб не опинитися в незручній ситуації і не довелося відшкодовувати державні кошти, знає Оксана Кримова.
В Новгород-Сіверському тривають перевірки всіх видів державних соціальних допомог та субсидій. Як зазначають в управлінні соціального захисту населення, сім'ї та праці Новгород-Сіверської міської ради, вже перевірено вісімдесят відсотків справ та виявлені порушення. Найчастіше при оформленні субсидій громадяни не вказують всі види доходів. Автоматично ця виплата призупиняється. Кошти, які були перераховані на оплату житлово-комунальних послуг, мають бути повернуті. Нову ж декларацію та заяву громадянин може подати вже наступного місяця.
Порушення, які виявляються, це те, що люди не вказували види доходів, тобто не вказували те, що вони отримували кошти за пай. Це дуже, ну, незначні, скажімо так, суми, але якщо людина, наприклад, отримувала, є такі люди, які отримували заробітну плату, не вказали її, а заробітна плата була немаленька, тому суттєва субсидія змінюється, тому переплата може бути дуже велика. Якщо людина отримала у спадок, щось потрібно вказувати, якщо людина була в неї якась чи продаж, чи щось, якщо людина не вказала, то сьогодні, сьогоднішній день інспектор отримує інформацію з податкової інспекції.
І там містяться всі види доходів і винагороди.
Також державний соціальний інспектор перевіряє достовірність, повноту інформації про доходи та майновий стан осіб, що звертаються за призначенням державної соціальної допомоги. Якщо при перевірці знайдено порушення, то виплати цієї допомоги припиняється, кошти повертаються і дана допомога зможе виплачуватись не раніше, ніж через шість місяців.
Коли вони заповнюють декларацію і подають заяви, то дуже уважно вказувати всі види доходів. Якщо людина сумнівається і не знає суму, суми зараз в субсидіях не вказуються. Дуже важливо вказати види доходів, або це пай, або це заробітна плата, або це допомога по безробіттю, або це якась винагорода. Тобто все це дуже важливо.
Тож, аби уникнути цих проблем при оформленні субсидій та державної допомоги, новгород-сіверці мають надавати достовірну інформацію про доходи та майновий стан.
Менше тижня знадобилось мешканцям Ленькова, аби прибрати стихійне сміттєзвалище, що знаходилось у центрі села, поряд з будинком культури. Хто ж став ініціатором цього та чи важко це – підтримувати чистоту у своєму населеному пункті? Про все це дізнавалась наша журналістка Галина Башта.
сьомого березня село Леньків, що на Новгород-Сіверщині, зустріло нас величезною купою сміття, яка знаходилась в центрі цього населеного пункту, якраз біля культурного осередку, сільського будинку культури. Гори пластикових пляшок, поліетиленові пакети, консервні банки, бляшанки. І це ще не весь перелік сміттєзвалища. Тож далі постає питання, хто доклав до цього руку? Ймовірно, без місцевих мешканців тут не обійшлося. За словами Наталії Олексіївни, яка працює бібліотекарем у Ленькові, ніхто вже й не пригадує, коли саме виникло це сміттєзвалище.
Давним-давно він, воно там уже накип, накопичувалося роками. Смітник біля будинку культури виник давним-давно, він, воно там уже накип, накопичувалося роками, те сміття.
Проте, як би там не було, а мешканці села спрацювали оперативно. Тож шістнадцятого березня під час нашого візиту до Ленькова від цієї величезної купи уже нічого не залишилось. Секретар Мамекінської сільської ради Наталія Черненко прокоментувала дану ситуацію та розповіла, хто саме організував це прибирання.
У нас прописано у рішенні виконавчого комітету, що кожного четверга там санітарний день. Організовують депутати завклубом. Організували і прибрали.
На питання, куди зараз мешканці села відвозять сміття, чітку відповідь ми так і не отримали. Тож можна припустити, що населення й далі буде жити за принципом «Велика країна моя рідна, багато в ній лісів, полів, річок». Ось туди, мабуть, і будуть продовжувати вивозити, поки за справу не візьмуться органи місцевого самоврядування та не проявлять свою господарську жилку.
Усі ми, незалежно від віку чи статі, споживачі. Бо впродовж всього життя споживаємо товари та послуги і платимо за них. Тому повинні знати, на що маємо право і на що можемо розраховувати. Бути обізнаними в деяких правах споживачів повинні всі. Це покликаний нагадати День прав споживачів, який світова спільнота відзначає п'ятнадцятого березня.
Всесвітній день прав споживачів відзначається щороку п'ятнадцятого березня. Саме в цей день в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році були вперше проголошені права споживачів, право на безпеку, на інформацію, вибір та право бути почутим. Україна закон про захист прав споживачів прийняла ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Проте українці і до сьогодні не часто користуються ним в житті. І, наприклад, придбавши неякісний товар, не поспішають повернути його назад до магазину, можливо, не знаючи про свої права, або ж просто не бажаючи витрачати власні нерви та час на суперечки з продавцями. А були у вас такі випадки, що ви купували неякісний товар?
Конечно. Да и продукты часто бывает, не посмотришь и
А ви повертали до магазину його?
Нет.
А чому?
М, Да, не знаю. Испорченный выбросили, да и купили новый. Вдруг повезет в следующий раз.
Згідно з законом, придбані товари належної або ж неналежної якості повернути можливо, якщо дотримані відповідні умови. Зокрема, повернення або обмін покупки відбувається в гарантійні терміни товару, а також якщо збережений товарний чек. Та, звісно, швидше продавці йдуть на повернення товару належної якості.
Редко, может, иногда и бывало, особо нет, не, не возвращали. Но если бывало, то, конечно, принимали. Причины? Ну, возможно, что не устраивало, у нас часто дарят подарки, поэтому кого-то не устраивало, и когда выбирают подарок, мы, в принципе, оговариваем, что если не понравится этот подарок, то его можно обменять или мы даже забрать можем.
Проте, щоб не мати жодних проблем із придбанням товару, до покупок слід відноситися більш уважніше і обов'язково звертати увагу на терміни придатності, що і роблять деякі новгород-сіверці.
На товар уважно дивимося і неякісно не купуємо.
А обираючи товар, на що ви дивитесь?
Тому на внешний вид в первую очередь. Потом на дату.
Захищати власні інтереси, використовуючи свої права споживачів, необхідно як для самоповаги, так і для вашого гаманця. Адже в іншому випадку можете залишитися і без речей, і без грошей.
В рамках всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім» відбулася зустріч представників шкільного самоврядування з міським з питань екології та благоустрою міста. Які питання цікавлять прогресивну молодь Новгорода-Сіверського, про це далі в сюжеті.
Вперше в міській раді відбулася зустріч керівництва органів місцевого самоврядування з представниками шкільного самоврядування.
Я дуже радий бачити ми цієї інфекції і впевнений би дозволити іммобілізувати кошти.
Прес-конференція відбулась у рамках міського етапу всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім», який проводить міський центр дитячої та юнацької творчості.
Така дилема постає. І ще є перше
Прогресивна молодь нашого міста цікавилась не лише роботою органів місцевого самоврядування, але й екологічними проблемами, що існують у Новгороді-Сіверському. Так, учні загальноосвітньої школи номер два запитували, чи планується озеленення Замкової гори та встановлення сміттєвих баків по місту. Ряд питань прозвучало і від учнів Новгород-Сіверської гімназії номер один. Молоді активісти переймаються екологічними проблемами та питаннями благоустрою міста.
розвиток туризму, це розвиток
Зокрема, їх цікавило, коли буде завершено ремонт у приміщенні колишнього кінотеатру «Літній», чи буде цієї весни озеленення парків і скверів і облаштування місць для купання.
коли тварин з нашого спортивного змагання, ну, надають послуги, це зробити.
Занепокоєні діти і безкультур'ям місцевих жителів щодо питань екології.
Ми знаємо, що
Чи може міська влада хоч якось вплинути на них? На прес-конференції журналісти запитували і про реальну небезпеку, яка загрожує місту з боку Новгород-Сіверського м'ясокомбінату, на якому не дотримуються екологічних норм. На що міський голова відповів.
ми зібрали комісію, називається вона «Комісія з надзвичайних ситуацій», за участю представника нашого Державної надзвичайної служби, за участю міліції, за участю, ну, всіх інших працівників, яких, які опікуються проблемами таких надзвичайних ситуацій. Опрацювали ці питання і запротоколювали, направили листи. Протокол направили до самого м'ясокомбінату з вимогою вжити заходів щодо, е, так би мовити, недопущення. Лист направили до е, організації, яка здійснює нагляд за безпечною експлуатацією обладнання.
Загалом же на зустрічі обговорили п'ятнадцять питань і було вирішено зробити такі прес-конференції традиційними.
Я вважаю, що такі зустрічі досить корисні, оскільки молодь також залучається до міських справ. І відповіді, які нам надав сьогодні мер нашого міста, вони дуже корисні, адже ми розуміємо, що в місті щось робиться, що ми залучаємося до великих проблем, які, на жаль, в нашому місті є. Але я хочу сказати, що саме сьогоднішня прес-конференція мені сподобалася найбільше, оскільки все це було в такій більш дружній бесіді, і ми задали питання, які нас хвилювали найбільше, і отримали на них достойні відповіді.
десятого березня дві тисячі шістнадцятого року Ніжинський обласний педагогічний ліцей Чернігівської обласної ради запросив творчу молодь Чернігівщини та сусідніх областей до участі в одинадцятому регіональному конкурсі «Славні нащадки Тараса», присвяченому Шевченківським дням. Хто з новгородцівців взяв участь у цьому конкурсі, дізнаєтесь далі в сюжеті.
Учні гімназії номер один не перестають тішити своїх земляків перемогами. Валентина Порига і Наталі Захарченко, новгород-сіверські гімназистки, стали лауреатами одинадцятого всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Славні нащадки Тараса», присвяченому Шевченківським дням. На конкурс дівчата подавали власні вірші, написані про життя та творчість славного поета України.
Вірш, який я присвятила Тарасу Шевченку, відправила на цей конкурс, був написаний вже дуже давно і надихнуло на написання цього вірша мене саме конкурс, з якого я приїхала на той момент, конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка. Це був обласний етап цього конкурсу. І коли я приїхала, я була дуже вражена роликами, які нам показали, і тому я вирішила написати цей вірш.
Минулого тижня дівчата як лауреати були запрошені до Ніжина на екскурсію та задля того, аби дізнатись кінцевий результат даного конкурсу. Протягом заходу учасники відвідали музей рідкісної книги Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, поклали квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченку та побували на поетичному майстер-класі від Анатолія Шкуліпи та Олександра Гадзінського. І хоча наші гімназистки призових місць не посіли, залишились задоволені і від участі, і від поїздки, адже отримали від неї тільки корисну інформацію.
Цікавого було досить багато, тому що вони розповідали багато, вони розповідали багато про творчість саме Тараса Шевченка, вони розповідали багато про свою творчість, і з цього можна було винести багато чого хорошого для себе. Вони розповідали нам, як правильно треба будувати саму структуру вірша, як правильно підбирати жанр, правильно добирати рими, слова. Ну, було багато, дуже багато чого цікавого і пізнавального.
Цей конкурс є традиційним для українців і проводиться щорічно, тому десятикласниця Валентина Порига сподівається наступного року отримати головний жаданий приз, а цьогоріч радіє диплому, цікавій екскурсії та позитивним емоціям.
Традиційно у березневі дні згадуємо Костянтина Ушинського. До дня його народження в Державній гімназії, що з гордістю носить ім'я видатного педагога, пройшли наукові читання. Побувала там і наша журналістка Ірина Радковець.
Наукові читання до дня народження Костянтина Дмитровича Ушинського пройшли в стінах Новгород-Сіверської державної гімназії не випадково, адже даний заклад носить ім'я педагога і цього року в березні виповнюється сто дев'яносто два роки від дня його народження. З цієї нагоди в стінах навчального закладу зібрались разом педагоги, вихователі, співробітники музею-заповідника «Слово полку Ігоревім», працівники районної бібліотеки. Всі ті, хто у своїй діяльності беруть до уваги настанови Ушинського. Не кожна область може похвалитись тим, що на її теренах працював видатний педагог. Ми маємо рівнятись на таких великих українців, як Шевченко та Ушинський, зазначалось під час виступів учасників читань. Говорили про життєвий та творчий шлях Ушинського та його зв'язок з Сіверщиною. Також акцентувалась увага на впровадження ідей педагога з питань соціального виховання у практику роботи сучасного вчителя.
В своїй роботі повсякчас ми ставимо нашим вихованцям за приклад його як великого педагога, так не тільки його, всіх наших випускників, які випустилися в минулому, є випускники сьогодення, тому вони є прикладом. Я дуже горда, що я працюю в гімназії, яка носить прізвище видатного великого педагога Костянтина Дмитровича Ушинського.
Всім учасникам зібрання для більш детального ознайомлення з творчістю та біографією Ушинського працівниками районної бібліотеки було представлено виставку літератури.
На ці наукові читання ми підготували книжкову викладку, яка включає твори як самого Костянтина Дмитровича Ушинського, так і літературу про нього. Представлені книги шостинського краєзнавця Віктора Терлецького.
Згадували під час читання нашого земляка Івана Кириловича Коломійця, історика-краєзнавця, ініціатора створення в гімназії музею Ушинського. Не залишили поза увагою зв'язок видатного педагога зі словом у полку Ігоревім.
Ушинський він дуже добре знав історію міста, його мовне середовище. І от одна з його версій те, що слово полку Ігорем було написано саме на Сіверщині і сіверянином. Він говорив, це мова людини, яка змогла написати цей геніальний твір. Ім'я Ушинського у нас завжди звучить, коли ми розповідаємо нашим туристам про е, слово, про його видатних е, людей, людей, які його вивчали, які зверталися до нього в своєму житті або в своїй роботі.
Такі зустрічі до дня народження Костянтина Дмитровича Ушинського у місті проводяться щорічно. Його праці та багата педагогічна спадщина і зараз є актуальною в роботі освітян.
Вперше весняний проліт мігруючих птахів вдалося побачити учням Грем'яцької, Кам'янсько-Слобідської та Биринської загальноосвітніх шкіл під час роботи орнітологічної школи. Побувала в Національному природному парку Деснянсько-Старогутський і наша знімальна група.
Летять собі та й летять по весні, ніколи особливо уваги на них не звертали, кажуть діти, і навіть не думали, що подорож до Національного природнього парку Деснянсько-Старогутський може обернутися такою цікавою пригодою. Напевно, цьогорічну зустріч птахів юні екологи з Грем'яча, Кам'янської Слободи та Береного запам'ятають надовго. Подружжя орнітологів Наталія та Сергій Галущенки разом зі співробітниками Національного природнього парку доклали максимум зусиль, аби субота та неділя зі звичайних вихідних перетворилися на дні захопливої наукової роботи.
Мені ду- було дуже цікаво розповіді про різні е, рослини, про різних птахів. Мені дуже сподобалося, як ми спостерігали за ними, коли вони летіли, як нам розповідали, як кого відрізнити один від одного. В школі мені дуже цікаво вивчати біологію та інші уроки, тому що це дуже ці- ну, якби, це дуже цікаво. Я, можливо, в майбутньому пов'яжу своє життя з цим.
П'ята ранку, а всі вже на ногах. Діти й дорослі поспішають до заплави Десни. Кожен першим хоче побачити та зафіксувати зграї гоголів, чайок чибісів чи інших птахів, що повертаються до рідної домівки з зимівлі.
Це одне з найбільш грандіозних явищ в живій природі, яке ми можемо спостерігати на Новгород-Сіверщині. Тисячні зграї птахів мандрують із півдня, де вони зимували, на місця своїх гніздівель. І тут, в цьому місці, саме біля бази національного парку Боровичанка, дуже вузька заплава. І через те весь цей широкий потік тут звужується, і можна це все спостерігати відносно масово.
Це вже п'ята орнітологічна школа на базі Боровичанка. Для дітей участь в подібних екозаходах – це вдалий початок, а для деяких вже й продовження науково-дослідницької діяльності.
Ми кожного року бачимо в дітях якусь зацікавленість. Першого року к нам приїхали дітки зі своїми керівниками станції юнатів. Зараз ми зустрічаємо дітей, які приїхали зі звичайних сільських шкіл, зі своїм вчителем біології, зі своїм керівником. Ці діти вперше побачили, що свій предмет можна якось вивчати ширше, цікавіше.
Саме під час таких напівформальних зустрічей і зароджується потяг у дітвори до екологічної та наукової діяльності. І нехай вони не стануть в майбутньому вузькими спеціалістами-орнітологами, берегти природу та дбати про неї вони обов'язково будуть. Навряд чи хтось з них стане браконьєром.
двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року в концертному залі Київського університету імені Бориса Грінченка відбулася восьма всеукраїнська музична олімпіада «Голос країни». Ця музична олімпіада проходить за підтримки Міністерства культури України з метою виявлення талановитих учнів музичних навчальних закладів, заохочення видатних педагогів і нагородження передових навчальних закладів країни. До складу журі входили провідні педагогічні працівники музичних навчальних закладів, діячі мистецтва і відомі виконавці України. Вихованка Новгород-Сіверської дитячої музичної школи, талановита Тетяна Міненко серед переможців. Спілкувалась з дівчиною Оксана Харькова.
Цей проєкт почав своє існування в дві тисячі дев'ятому році як багатопрофільне всеукраїнське змагання виконавців інструментальної, вокальної та вокально-інструментальної музики у багатьох номінаціях та у шістьох вікових категоріях. Його унікальність також полягає в тому, що в «Голосі країни» змагаються не тільки учні, але й педагоги та навчальні заклади, каже директор Новгород-Сіверської музичної школи Людмила Бунак.
Дитина сама вирішила. Вона мене тільки поставила да, перед фактом, що Людмила Миколаївна, я хочу поїхати на цю музичну олімпіаду «Голос країни», я хочу прийняти участь. Е, я вже подала і заявку туди. Я, я тільки підтримала її, бо дитина працелюбна, вона далі хоче вступити до Чернігівського музичного училища, вона все робить для того, щоб покращити свої результати, а її творчий потенціал на високому рівні. І вона поїхала разом з батьками, і Рахманов Володимир Анатолійович, її концертмейстер, разом з ними поїхав.
В головному змаганні країни виборювали перемогу декілька сотень найкращих учнів і студентів музичних закладів України.
Выступать, э, на мое удивление, было не слишком тяжело. Там вообще сначала я думала, что будет очень страшно, буду волноваться больше, чем в Чернигове. Хотя вышло наоборот. А, там, знаете, такая обстановка была как бы семейная. Э, вот ощущение, что просто вот э, собрались, м, собралось много музыкантов, и все ходят на сцену перед, ну, конечно же, зрителями, да, и перед жюри, и просто показывают, как они играют. Это как будто как семейный такой, знаете, есть вот вечера гитары, так само и это, как бы вечер музыкантов, и все так собрались и играли.
Диплом лауреата першого ступеня, медаль та пам'ятний знак учасника змагань нагадуватимуть Тетяні про цей конкурс. Для навчальних закладів, де виховуються переможці, організатори також передбачили нагороди.
Нам дали, ось, ви бачите, дипломи. Диплом для музичної школи Новгород-Сіверської, це дуже важливо для нас, це престижність закладу, це додаткові наші для атестації закладу теж бали. Ну, якщо взяти до уваги те, що ну, небагато ж таких дітей, які такі працелюбні, такі здатні поїхати і працювати стільки, скільки працює Тетяна. Вона, крім того, що вона талановита, вона ще і працелюбна, і цілеспрямована така дівчина. Вона всього досягає, якщо вона захотіла, вона досягне.
Команда «Оранта» стала переможницею цьогорічної суперліги першості району з волейболу. У категорії «Дівчата» очолили турнірну таблицю збірна другого та третього курсів з медучилища. Серед сільських команд лідерами стали спортсмени з села Пушкарі. Фінальні ігри пройшли шістнадцятого березня. Більш детально про те, як проходили змагання, розповість Олена Лельотко.
Першість району з волейболу розпочалась в середині лютого. Змагання проходили в спортивному залі Новгород-Сіверського медичного училища. У них брали участь одинадцять команд, серед яких три жіночі та три сіл, таких як Пушкарі, Смяч і Красний Хутір. Протягом місяця йшла запекла боротьба за вихід до Суперліги, до якої допускалися тільки найкращі команди. І ось перший етап пройдено, визначені волейболісти, які отримали право позмагатися за призові місця. До Суперліги потрапили дві команди з медичного училища, команда «Зоручей» з другої школи та команда «Оранта», що складалась з ветеранів волейболу. Настрій у всіх перед відповідальним туром був бойовим.
Для нас ці змагання багато чого значать, адже, як нам казали навіть ще першокурсники, що медучилище ну, займало призові місця у змаганнях з волейболу, тому ми хочемо не підвести, так сказати, наших друзів і також зайняти, якщо не перше місце, то хоча б призове.
Не менше за Тимура налаштований на гарний результат один з його суперників, представник команди з другої школи Євген Козора.
В минулому році ми показали себе не з найкращої сторони, але ну, приблизно п'яте місце. В цьому році ми вже займаємо, ну, звісно, четверте місце, але якщо ми дуже схочемо, можемо поборотися за перше.
У вищій лізі у кожної команди, що туди потрапила, була можливість позмагатися з усіма суперниками. Матчі за чемпіонський титул тривали більше двох годин. Команда ветеранів під назвою «Оранта» обіграла всіх трьох суперників. Дві перемоги і одна поразка на рахунку у старших медиків. Одна перемога і, відповідно, дві поразки у команди з другої школи. Після останнього матчу відбулось нагородження. Оцінювали у трьох номінаціях. Серед дівчат очолила турнірну таблицю збірна, що складалась зі студенток медичного училища другого-третього курсів.
Ми стали переможцями серед дівчат, і я дуже рада, так як у нас дуже добра команда, ми одна єдина команда, ми підтримуємо один одного, і завдяки цьому ми Змагаємося гідно.
Найкращою серед сільських шкіл була визнана команда з Пушкарів. У суперлізі почесне третє місце посіла команда Заручей. Другими у рейтингу найкращих стали медики. І переможцями цьогорічних весняних змагань з волейболу стали ветерани «Зоранти».
Так получилось, сложилось, решили организовать команду. Выиграли, довольны. Хотели, чтобы в Новгород-Северском волейбол процветал, чтобы у нас было кого-то выставлять, чтобы на соревнования ездили наши новгород-северцы, побеждали. Ну и не только волейбол, а чтобы развивались и все остальные другие виды спорта, чтобы Новгород-Северский выглядел достойно на спортивных соревнованиях.
двадцятого березня відзначається День пам'яті святого мученика Василя, єпископа Херсонського Таврійського. Встановлюється вже тепла погода, але холод ще не поспішає відступати. З дахів капає, а за ніс цапає. Вдень весняна капіль, а на вечір може бути мороз. Синоптики також прогнозують, що холод протримається принаймні декілька діб. Детальніше про погоду на завтра дізнаєтесь прямо зараз. Я з вами прощаюся до наступної суботи. Бажаю миру та душевного тепла. До побачення!